Всім привіт! Ми їхали по пісок деяким качкам і заїхали на дачу глянути на сливку. Є сливки, все. Ну, щось тут трохи. Ну, я зірвала, так скуштувала, то спіленька. А ось о, можна нарвати. Не видно, мабуть, на телефон. О, є сливка. А ти відро взяв? Понагинаєш гілочки. І тут же ще десь должна бути. Ось о. Тоже така сливка. А не видно воно, коли вверху так піднімаєш. А зараз пообриваємо. А десь ми ще бачили, я вже і не пам'ятаю де. Десь же ж тут. Чи оце воно? Чи оце воно? Ну, коротше. Добре? Я з'їла, добра була. Тут вишня воно аж позасихала.
Багато зелених. Що мені там?
Ну, на, на цей нагинає така, яка спіла, то обірвем. Така. Там питаєте, Оксана, де ти пропала? Ось сьогодні кіт, глянь, яка гілка. Де ти пропала? Ніде не пропала. Не хочу просто нічого знімати. Нема настрою в мене на зйомки щось. Щось взагалі в мене немає настрою ніякого. Знімати якась така апатія. Не знаю, що воно. У нас як не одне, так друге, як не одне, так друге. То, то Крістіна, то Нікіта, то, то Коля, то, коротше, все, все якось докупи. Зараз їдемо, мені треба піску набрати і цей, і материнку пошукати Колі, бо щось знову у нього там зі шлунком якісь проблеми. Не нахиляється. Дерева повисихали, така спека все повижарювало. Все повисихало. О, геть воно все в'яло, гляньте, яке стоїть. Видно, що ще не видно. Все жаре. <clears throat> Вижарює. Вчора таке творилось, вітер піднявся, гримихало, громихало і впало три каплі. Так гриміло, так сверкало. І три каплі дощу пройшло. Нема тут нічого. Так, зараз порвем, потім далі. Нікіта вже поліз.
А їх її трусануть, вона не обсипеться.
Може, і обсипеться. Да, бо так ти її зламаєш. Шкода, якщо зламаєш. Може, її потрусить.
А ну, давай попробуємо трухануть її.
Я вітер.
Ой, посипалось.
Нормально.
Посипалось. Ну, позбираємо. Та й все. Та їй да, її вже обтрусили.
Ну,
Воно біля дороги така траса. <laughs> Трошки. Ну, пару сливок з'їсти в цьому році. Пару абрикос, пару сливок. Скільки слив було, їх вже обірвали ми. Трохи пізно по них зібралися. Були ж скільки зелених, я показувала. Ну,
ну,
яку? Не цю.
цих, по-моєму.
Ні, отам. Ні, отам. Не тут. А воно, Коль, ще. Ось. Ось. Ось прям понад дорогою диви. Бачиш?
Ну,
А вони зелені ще, да?
Вона геть тверда ще.
Ну що, трохи можна нарвати. Ну, вона не смачна.
Ну,
Ось з дороги до сливи яка стежка. <laughs> Бачите, як пробита туди. То ясно, що її там обнесли. А ці не смачні і зелененькі, то вони і залишилися. З обох сторін. І з цієї, і з цієї, дивіться, яка краса. Ой, а що це? А що вони там роблять?
гуляють.
Гуляють. Ну, може, і гуляють. Такі. Будемо назад їхати, подивимося, що вони там гуляють. <clears throat> Гарно, кажу, завжди отак, от як отака картина, ми на море їдемо, да?
Угу.
Да. Ми хотіли хоч на два дня, щоб в Одесу з'їздити, щоб хоч малі море побачили. Я кажу Колі, щоб поїхати отак я з малими, а потім приїхати Коля, Кристина і я, щоб з'їздити.
Ну, щоб з хазяйством хтось залишався, бо з кролями ніхто не впорається. З ними треба там трохи щось не так, і можна приїхати і не буде нічого. Та так Коля каже, ну їдь, каже, з малими. Я кажу, та ні, без тебе, кажу, це я буду ходити там вить. А потім кажу, этот самий, щоб поставити малих і поїхати, говорю, де яка тривога, то я буду. Ой, тут такий майданчик зробили, нічого собі, це ми скільки тут не були. Місяць десь не були і вже такі зміни. То я кажу, буду поперед, говорю, потяга по рельсам бігти, кажу, якщо дещо не так, говорю, такі ночі, так, говорю, гахкає, так все летить, а говорю, ні. Коля каже, ну отож, та каже, і ти цей поїдеш, каже, і я, каже, буду хвилюватися. Я говорю, та не дай нашій Кристині, де щось, кажу, не так загудить, у неї істерика, кажу, а этот саме. А якщо, говорю, там таке, кажу, робиться, то, говорю, куди їхати? Це вже будемо чекати, коли це все закінчиться, дай Бог, то тоді вже поїдемо десь. А так поки ні. Поки не виходить, щоб десь. Можна було б десь би, ото як ми їздили з палатками, там поїхати, або поїхати е, ну, на річку, на цю ж рибалку. Ну, у нас же ж Нікіта на роботі. Не виходить, теж так. Подбираєшся, може ось у відпустку піде. То. Поки він піде у відпустку, <laughs> то вже буде холодно.
Отпуск можно уже и со следующей недели.
А ми що, сразу по пісок? Чого ти сюди?
А куди?
Ну так туди нам надо.
Так ми ж тут рвали під бугром.
Ну тут, ну ладно, поїхали тут безсмертника, об'їдемо тудою. Нам туди надо до цих, до сонячних панелей, туди, в той ліс. Там материнка. Тут нема материнки.
Та ми ж тут попід дорогою рвали, по-моєму.
Безсмертники. А материнка там. Проїхав. Так тормозив, ти подиви, як ти сунувся. Кажу, воно материнка стоїть, як дав по тормозам. Все. Не збирать.
Ми тут рвали, там понад дорогою, помниш?
Нет, ми отут понад дорогою, отам нарвали її, отам.
Будемо їхати назад, я тебе покажу.
Хорошо, покажеш мені. Отам нема. Ну, зараз пройдемо тут, подивимось.
Поклади ключі на місце. <laughs> Каже, я піду туди вниз, вниз до річки. Ви ж будете, каже, збирати. Коля каже, йди дорогу додому, знаєш, він ключі з машини забрав, каже, <laughs> каже, їдьте. Ось і ці надо рвати.
Тільки цей. Тільки ця, це, це ще не цвіла вона.
Воно. Ну, є воно, що цвіла. Та щас ось тут походимо, тут багато. І там,
Ну, дуже я хочу в бур'яни лізти.
чуєш, а я що, буду лізти? <laughs> Ти не офігел, ні? Він сразу сало з часником нажреться, а потім давай, мама, рятуй його. Збирай йому їй трави, відпою його. Ага.
Кіз диких не пугай.
Кіз диких не пугай. Знає, що йому не можна, він не їсть, а потім караул кричить. Збирай. Вона вже відквітає. Вже все поцвітало. Отпою його потім травами. Мені так нравиться, як вони як маленькі діти. Всі. А як ото спаситель якийсь, блін. Спасательниця за всіми. Як не одного, так іншого. Щось там воно ще є. Та ще пройду тут. Подивлюсь. Давно по лісу не гуляла. В лісі. Ой, сонечко. Сонечко. Сьогодні хоч нема такої спеки. Це теж слива якась, да? Шовковиця, слива в лісі. Так, отут ми десь збирали. Тут десь ходили, теж треба походити. Там я вирвала, і там потім іншою дорогою будемо їхати. Ой, ще зберу якісь трави. Тож не слухай. Постійно гризуся з ними. Вентилятори мокрі, спотівші, лізуть під вентилятор. Кажу, як потягне вам шию, як протягне, кажу, не дай Бог. Будете, кажу, потім бігати по лікарях і кричать караул. Ні, хто ж мене слухає? Ж ніхто не слухає. Не хочуть, не чуть нічого вони.
Ну, тут безсмертники є, а материнки тут в цьому році щось немає. Безсмертники є. Треба походити ще. Може, знайду щось. Щось познаходжу. Таке полазить. Коротше, доведуть мене до білого каліна. А пахне там лісом. Пахне. Напроти сонечка не видно нічого, да? Це природнє мило. Оце ось. Оце квіточок оцих нариваєте, трохи розтираєте, капельку водички, і воно піниться як мило, і антисептик. Має антисептичну дію. І таке пахуче таке. Так, може туди піти, полазить. Ось я знайшла безсмертники, ось я знайшла материнку. Ще трохи. Бачите, я ж кажу, що тут було в минулому році, я збирала і зараз не збираю. Позриваю. І туди далі ще піду. Воно прямо, бачите, жовтеньке таке. Прямо в лісі. Безсмертники. І все, та багато. І там треба пройти по лісі, подивитися. Що, вже йде до нас? Вже збігав до річки? Коля каже, тут аж дихається легше. Кажу, та да. Ой, куди я задерла? Збиралася. Цих безсмертників трохи. Безсмертники в мене є. Оці жовчогінні. Та і це ж теж. Воно все, я думаю, рвала є. А ось такі прям гарненькі, не перецвівші. Треба зібрати, бо вже поцвітали вони. І тут сосенки, які молоденькі, гарненькі. Забрела аж сюди. Молоді. Гляньте які. Ой, а що це таке гарне? Це дерево якесь чи що воно? А, це дерево. Я теж думала, що це якесь хвойне щось таке. Дивіться, яке. Гляньте, які гарненькі, да? Пахнуть. Пахнуть. Які класні. Гляньте. Як тут класно.
Прям класно. Коля вже ходить, вже не є. Поїхали. Поїхали. Злови мене тепер, випустив мене з машини. Тепер злови мене. Такий непересушений. Тепер зловиш ти мене. Поки я набігаюся. Да, гарно прямо. Прям таки гарно. Таке. Ой. Тут хтось пиляв, викопували щось. Може, ялинки викопували. Так, треба йти до машини, бо зараз будуть нить. Все, Коля десь уже лізе через гілки. <laughs> Гарно. <laughs> Коля вже на машині приїхав. Колька, на, дарю тебе букет, да. Жуй замість сала з часником. Оце ось твоя їда. Ага, ото теж. Оце їсти треба. Не те, що ти їсиш.
Козел.
Я ж не сказала, що ти коза.
Ти мене не Да. Наверное, то, що на дорогу.
Оцього, що на дорозі? Ось тут можна і брати його.
Ну, це що на дорогу.
Боже, ноги, які в тебе чисті. Оцей прям що на дорозі?
Ну, це я думаю.
Дитина, де ти ходила, що в тебе такі ноги?
Ну так ходив без тапочок.
Кошмар. Ну да, оце отут він же ж воду пропускав. Цей пісочок такий. Качкам, щоб болота не було. А?
Ну, це я з колії, наверное.
Там діти на квадроциклах ганяють. Вони сюди їдуть чи що? Геть маленькі такі, а квадроцикли такі, як на Жигуль. Здоров'я таке, да? Для тих маленьких дітей. <clears throat> Ось тут його повно цього піску можна набрати пару мішечків, нічого не буде. Та підсипати качкам. Воно вологу так вбирає. О, Іван чаю біля річечки вже теж відцвітає. Ну, як річечка. Така ось зароща вже все. Раніше тут гарно було. Так прямо гарно. А це все так заросло. Водичка. І тут. Ой, що це я в хміль залізла. З цієї сторони. Таке тече. Ой, а ці ось гляньте, які гарні. Мені вони як еті бабки оці, як маленькі феї. Щось мені так здається, що це маленькі феї. Як ото дитина мала. Гляньте, які вони гарні. Гляньте. <laughs> Класні такі синенькі літають так. Багато таких. А ну, політайте трохи. Чим вас так злякати, щоб ви політали? <laughs> А якщо ближче, буде видно її. Ось гляньте, яка. Щас. Піймай, сфокусуйся. Не фокусується. Не хоче фокусуватися. Ой, все позлітали. Ой, господи, я з цим телефоном як дурень. Вони позлітали так гарно, я поки туди-сюди ментеляла ним. Ну, оператор від Бога. Такий. Гляньте, як вони перелітають. Де ви там? Ось. Ой, якась зелененька, я її не бачила, її синеньку бачу. Тих і не бачила. Гляньте, скажіть, що вона, як фея.
А ось, бачите, така синенька і зелененька, гляньте. Та де ти? Ух ти, яка рибка там скидається. Надо було в машину поставити і відрами носити, щоб він не піднімав важке.
Ну, по три, від... по три, по два відра.
Ну, та воно ж все одно важко, куди ж він піднімає? Лучше ж відром тягати туди, в машину. Потроху відро набирати і насипати.
Давай его отнесем то відро. Отнесешь и бери відро сюда.
Почула дитина, що там щось плюхається, все, поліз. Там води нижче коліна в цій річушки. Поліз перевіряй. Я ж кажу, ти туди камиші не проб'єш, як ти туди полізеш.
І все, пройти.
Обходить?
А вот тут.
А ти хочеш раків глянути?
Ну да.
А нема тут нічого. Що, будеш обходити? Чи ні?
Не знаю.
Та поїхали, не надо.
Потом.
А як ти будеш лізти в машину? Іди хоча б траву повитирай.
Ну що?
А об траву. Я ж його пилісосом не зберу, оце з войлока, оцю весь пісок. Не чмакай.
Иди давай витирай траву.
Не чмакай. Не чмакай на мать. <laughs>
Поїхав я от вас.
Ну їдь. Їдь.
Господи. Ти на тебе через годину на роботу.
Не знаю.
<laughs>
Мне ще всю ночь на работе было.
Сейчас отмываться будешь.
Не знаю.
<laughs> Вимиватися. Куди він поїхав? Аж туди розвертатися.
Киданув.
М-м, кинув. Кинув нас. Хочу позніматися. Гляньте, який захід сонця. І які соняшні поленьки. Ближче вам цю красу познімаю. Гляньте, яка краса.